Друзі, коктейль готовий. Bon appétit, що в перекладі з французького приємного апетиту. Коктейль в домашніх умовах. Він буде максимально поживний, максимально з натуральних продуктів. Ну, не враховуючи кефіру, який то нібито натуральні, ну, ми самі повинні розуміти, що тут буде якісь загущувачі, ну і таке інше, консерванти. В будь-якому випадку берете самий простий кефір. В моєму випадку це дев'ятсот грам. Добавляєте два банани. Добавляєте будь-яке варення, яке у вас є. І збиваєте звичайним блендером. Ну, бажано, щоб був подрібнювач, до створення повітряної маси і коктейль. Ну, в кого є блендер чаша, це взагалі ідеально. Ну, в мене немає, тому в моєму випадку це буде погружний блендер. Ну, ви ж розумієте, це для тих, у кого, звичайно, є в селі е, там коровка, є молочко, то це просто можна із, е, ну, називають, не знаю як кого, у нас називають кисляк, молоко прокише, там, де вже білок такий сформований. Трошки сироватку злити і можна теж використовувати. Замість бананів можна, звичайно, яблука, сливи. От якраз зараз сезон. Ну, шкурку обчистить, звичайно, і буде прекрасно. Ну, в, в умовах міста така рецептура.